Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Перша у новому році коаліція охочих. У Парижі зібралися двадцять сім країн-союзників України, аби нарешті фіналізувати гарантії безпеки, які працюватимуть після досягнення перемир'я. Задача зірочкою – як залучити до цього процесу американців і зробити так, щоб Росія не напала знову. І це найскладніша частина переговорів. Кількагодинні переговори за зачиненими дверима у Єлисейському палаці. Спершу віч-на-віч зустрічаються Володимир Зеленський та Еммануель Макрон. Пізніше до них доєднується американська команда у вигляді спецпосланника Трампа Стіва Віткофа та зятя Джареда Кушнера. А потому і решта світових лідерів. Серед них і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і генсек НАТО Марк Рютте. Перед оприлюдненням підсумків переговорів президент України Володимир Зеленський, британський прем'єр Кір Стармер та французький очільник Еммануель Макрон виходять урочисто підписати декларацію про наміри розгорнути війська в Україні у разі укладення мирної угоди. Це будуть так звані багатонаціональні сили безпеки. І хоча документ не має поки що обов'язкової юридичної сили до виконання, він відкриває шлях до створення справжньої правової бази для такого кроку.
Merci beaucoup pour votre présence aujourd'hui avec nous, et en particulier sur ce qu'on appelle le monitoring, c'est-à-dire la surveillance de...
Політичну волю лідерів далі закріплять національні уряди.
І Кіре, пане. Деталі пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування.
Окремо лідери разом з іншими європейськими союзниками та американцями укладають загальну на всіх декларацію щодо гарантій безпеки для України.
Thank you.
Текст документу оприлюднює Єлисейський палац. Згідно з проєктом, після набуття чинності режиму припинення вогню в Україні планується запуск п'яти компонентів. Участь у механізмі моніторингу та верифікації припинення вогню під керівництвом Сполучених Штатів, підтримка Збройних сил України, багатонаціональні сили для України, зобов'язання у разі майбутнього нападу та зобов'язання поглиблювати оборонну співпрацю з Україною. Підписанти готуються закріпити це і юридично, і політично. У Парижі разом з американцями сторони домовилися також створити спеціальний координаційний центр коаліції охочих. А ще британці та французи по всій Україні планують зробити військові хаби, щоб забезпечити розгортання та будівництво захищених об'єктів для зберігання зброї та військового обладнання для підтримки оборонних потреб України. І Макрон, і Стармер називають домовленості історичними.
Est reflétée par la déclaration de Paris des garanties de sécurité robustes pour une paix solide et durable.
Ці безпекові гарантії є ключовими для того, щоб жодна мирна угода ніколи не означала капітуляцію України і щоб жодна мирна угода ніколи не створювала нової загрози для України.
Cette déclaration de la coalition des volontaires vient pour la première fois.
This is a vital part of our ironclad commitment to stand with Ukraine for the long term.
Це життєво важлива частина нашого залізного зобов'язання підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Це проклало шлях до правової бази, за якою британські, французькі та партнерські сили могли діяти на українській землі, забезпечувати безпеку неба та моря України та відновлюючи збройні сили України для майбутнього.
It paved the way for the legal framework under which British, French and partner forces could operate on Ukrainian soil, securing Ukraine's skies and seas.
До прес-конференції долучається канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Підтримки після того, що відбулося в Венесуелі, попередній інтенсивними дипломатією на користь України.
Німеччина, до речі, поки що не наважилася доєднатися до планів розмістити свої війська в Україні. Вирішила зупинитися на тому, що допомагатиме зброєю та грошима, а в разі досягнення перемир'я зможе відправити армію в сусідню країну НАТО.
Uh, it's important that we're starting the year like this.
А ще поруч з європейцями на брифінгу вперше з'являються представники Сполучених Штатів Стів Віткофф та Джаред Кушнер.
Jared and I have been working with Ambassador Cook.
За словами Віткоффа, над нинішніми гарантіями вони працювали близько десяти годин, і їх вже можна вважати фіналізованими. А от з територіальними питаннями в межах мирного плану і досі нічого не вирішено. Хоча в цілому Віткофф та Кушнер з позитивом відгукуються про переговори.
We had a very compelling meeting in Mar-a-Lago, and we look forward to more progress as a result of everything that's occurred today.
Ми з нетерпінням чекаємо на подальший прогрес в результаті всього, що сталося. Ми вважаємо, що ми значною мірою завершили роботу з протоколами безпеки, які важливі для того, щоб народ України знав, що коли це закінчиться, це закінчиться назавжди.
We think we're largely finished with security protocols, which are important so that the people of Ukraine know.
Із Віткоффом та Кушнером українська делегація після спільного брифінгу залишиться на окремі переговори за зачиненими дверима. Вони триватимуть майже дві години, а сьогодні продовжаться. Заради цього в Парижі затримується частина команди. Зокрема, і новопризначений керівник Офісу президента України Кирило Буданов, секретар ер ен бе о Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця. Та які б не були гарантії безпеки від союзників, вони не працюватимуть без погодження агресора. І це дуже добре розуміють усі учасники процесу. Дотепер Кремль не лише відхиляв головні пункти мирного плану, як от територіальні питання, а й відмовлявся оголошувати навіть коротке новорічне перемир'я. Тож, ймовірно, знадобиться подальший санкційний тиск і збільшення допомоги українській армії.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.